Ми з братом думали певний час, а як додати більшої соціальності нашому основному бізнесу. І враховуючи, що у мене 5 дітей, у нього 4, вирішили, що нашою темою соціальної відповідальності нашого бізнесу будуть саме діти. І вирішили в 2020 році заснувати першу приватну школу в нашому місті Бровари. Відповідно, далі проєкт почав розвиватися, незважаючи на повномасштабне вторгнення. Відповідно, сьогодні у нас є 4 локації в Броварах. Це приблизно 700 дітей, починаючи від 3 років, закінчуючи 11 класом. Сьогоднішній день, думаю, що ця школа вважається найкращою в Броварах, тому що вона дає якісні знання дітям, відповідно, комфортні умови. З перших днів повномасштабного вторгнення у нас було вже тут укриття. От далі, відповідно, ми підтримували цей же рівень комфорту як по всій школі, так і в самому укритті, щоб дітям було затишно і під час тривог, і просто під час навчання. Школа має власну столову, має власні наукові лабораторії. Всі наші школи обладнані сучасними вимогами, як по безпеці, так і по комфорту, так і по академічним вимогам для дітей. Наша школа, як будь-яка сучасна, вона концентрується на таких от двох напрямках. Це і академічність, і сучасні м'які навички дитини. Для того, щоб краще розуміти дітей, ну, зокрема, ліцеїстів наших, я вирішив викладати тут дисципліну, яку я добре знаю, це основи бізнесу. Ви знаєте, що хлопець, якому було там до 25 років, придумав цей такий додаток, і в 25 років цей додаток йому приніс уже мільярди доларів. Починаючи з 8 класу, читаю їм цей предмет. Не просто читаю сухо, ще намагаюся їх звозити на якісь екскурсії, на якісь підприємства, показати їм, як працюють логістики, пекарні, наша чайна фабрика, як працює. Ну і, відповідно, є у них і практичні заняття тут всередині школи. У нас є парочка маленьких бізнесів, в яких вони тренують себе. До проєкту школи наша компанія, вона допомагала спорту в Броварах. Ми підтримували баскетбольний клуб броварський і, відповідно, завжди мріяли, щоб у нас в Броварах був крутий домашній стадіон, в якому б дітки могли, скажімо так, приймати команди з інших міст. Тому що наша команда їздила в інші міста і там могла якби виступати. В нашому місті не було такого великого поля баскетбольного. Відповідно, наша мрія ще до 2021 року була б зробити таке поле. Але Як його зробити так на рівному місці, ніяк не доходили руки. Відповідно, з стартом проєкту нашої школи першої народилася оця спортивна зала. В цій спортивній залі на сьогоднішній день грають більше 150 дітей. Це клуб наш броварський, і відповідно тут ми приймаємо дітей з інших міст, проходять чемпіонати області, України. Ну, тобто така крута броварська тусовка вийшла баскетбольна в цьому залі. Князь Мономах, на честь кого названий був наш основний бізнес чайний, він багато приділяв уваги розвитку культури, освіти Київської Русі. Відповідно, коли ми розробляли нашу школу, відповідно, ми думали, слухайте, як же ж вона буде такою особливою і що треба такого зробити, щоб вона була популярна. І ми сконцентрувалися на тому, що дітям має бути цікаво, тобто мотивація. Мотивація був основний наш елемент. От, відповідно, щоб їм було цікаво, їм потрібно дати щось помацати ручками, так, самому подивитися в телескоп або побувати в планетарії, який є в нашій школі. Так само ми закупили в школу і VR-окуляри, і є айпади у кожної дитини. Відповідно, це сучасна школа, але ми не женемося за якоюсь там модою. Наша задача – замотивувати дітей. І оці всі гаджети, які у нас є, і планетарії, і VR-окуляри, і цікаві лабораторії, в одної з яких ми зараз знаходимося, це все для того, щоб дітям було цікаво, щоб їх просто добровільно спонукати на те, щоб вивчити щось нове і далі потім використати це в житті.